Дітки, ви вже багато знаєте про хліб, вмієте його берегти, правильно вживати, цінувати і поважати. І хліб, і роботу хліборобів. Пропоную сьогодні пограти і перевірити ваші знання про хліб. Почали? Перша наша гра називається «Назви послідовність». Подивіться, чи в правильному порядку розставлені картинки. Спочатку оруть і засівають поле, потім пшениця зеленіє, наливається і вже після переробки з неї, з муки роблять, місять тісто, яке потім стає хлібом. Ви впорались, молодці! Наступна гра. Пригадайте, хто вирощує для нас хліб? Так, це хлібороби. Пригадайте, чому кажуть, що без хліба немає обіду? Тому що без хліба обід може бути несмачний, не зможеш наїстися. Які страви ви споживаєте разом із хлібом? Так, це можуть бути м'ясо, борщ, суп. Молодці! Дякую вам за відповіді. А наступна гра потрібно назвати, які продукти зроблені з борошна. Печиво, ковбаса чи сік? Так, звісно, печиво. Молоко, булочка чи цукерки? Може, цукерки? Ні, булочка. Що з борошна? Сир, морозиво чи бублики? Бублики. Що з борошна? Пряник, масло чи йогурт?
Звісно ж, пряник. Що з борошна? Консерва, круасан чи кетчуп? Круасан. Молодці, малята! Ви чудово впорались.